Друзі, всім вітання, вітаю вас на каналі. Значить, маємо зиму, яке ж нині число? Чи тринадцяте березня, я не знаю. Ну, коротше, пішов сніг. Йду отак будемо дивитися, поки я йду, бо щоб мені в об'єктив сніг не падав. Значить, я вже другий раз передівся на основі того, що трохи змок, щоб запалення не отримати. Ноги вже, звісно, мокрі в чоботах. Перезутися <clears throat> вже нема коли. Та і вже буде по роботі, напевно. Маємо вже першу годину, з восьмої години достатньо вже, як говориться. Бачите, підходжу сюди, там, де я вам показував минулий раз. Тут ми палили, бачите, оцей вогонь, що ввечері тоді я показував. Тепер йдемо далі. Буду так показувати, бо тому що сніг, щоб не бив об'єктив, бо не буде нічого видно. Значить, бачите, тут того нагромадили з верби, всякої тої дрібниці. Тут вже догорає. От, а то вже буде згоріти, коли все висохне. Може там за місяць часу, чи коли там, не знаю. Коли снігу не буде того болота, отак званого. <clears throat> Бачите, якось так. Значить, тут ви вже бачили, все загромаджено є. Повністю від А до Я прибрано. Отут ліс різ, я вам показував, ви бачили. То молоді оріхи. У нас білки люблять їх садити. Ми їх не садимо, вони тут ростуть, тому що білка завжди несе в зубах, десь або викине випадково, або зариє і забуде. От і все. Орішки ростуть. Тепер далі. Тут теж прибрано вже. Зараз я стану на гору так трошечки. Бачите, тут верба. Зрізав, мушу з того ракурсу показувати, бо щоб в об'єктив сніг не падав. Все супер. Верба почищена, зранку ще сніг не падав, а зараз вже сніжок так собі вирішив падати. Ті всі дерева, бачите, на рівні, доки я дістаю, пообрізав, щоб мені в очі не лізло, коли буде коситися. І взагалі, тобто вже весною, думаю, через місяць вже буде трава, але я вам зараз ще щось покажу. Значить, оріх теж тут все пообрізав, щоб воно на рівні, щоб не мішало всі гілочки. Значить, дивіться, вже вроді би, вроді би і весна така, гарно тепло було. А з другого боку, я вам скажу, з другого боку нам виросла травичка. Дивіться, зараз, секунду. Вже отак, де горів вогонь, уявіть собі, тут все було. Бачите, де попіл? От свіжа трава. Вона просто від приморозку зав'яла. Бачите, вже яка виросла велика?
Отут теж свіжачок. А її тут не було, бо тут вогонь горів. І вона все ж таки пробилася, вилізла. Бачите, що тепло робить. Зараз все кардинально помінялося. Яблука літом, самі знаєте, гниють на деревах і падають вже в липні місяці. Зимові ренети також. Взагалі задниця, перепрошую. Отаке, так що якось так. Ну, а сьогодні, сьогодні ми працювали, не знаю, може хтось і другий, знаєте, отак во показував мені, не знаю, хто там бачив. Отаке, ну треба було зробити, приїхалося. Я планував ті гіляки всі попалити, то що було. Купу попалили, потім трошки того листя підкинули. Ну, то от з гром, то не листя є, а таке кусочки верби, бачите, от. О, верба, гілочки. То все загромадили там. Ще щось таке поверхнево дрібноття оце. Ну, вже тут догорає, та й отак зараз я то ще попідкидую трохи, та й буде все нормально. В принципі, якось так. Ну, таке невеличке, як говориться, коротесеньке відео. Не знаю, що там буду розказувати. Нема що. Десь в процесі щось буде робитися, скажу. Отак от виглядає село, болото. Як говориться, дурний любить роботу, робота дурного. Звичайно, що краще лежати на дивані і пити каву, і дивитися гарний фільм, наприклад, чи ще щось там. Отаке. Ну, але село потребує праці, вкладень багато роботи, тому що не будеш працювати, заросте, друзі, все лісом, бо тобі в свій час постійно косилося, щоб тут все було нормально. Бачите, тут я трохи не косив, бо тому що тут, ну, фактично без потреби було на основі того, що не лишній час, здоров'я і бензин не палити, і час тратити з тим всім. Отаке бувало, що по підсітку підкосилося трохи. От. І все. Та й так, потрошечки з тим всім. В принципі. Якось так. <clears throat> А так вже не знаю. Може хтось собі тут зорає, якийсь сусід, якщо хоче, бо тут був город колись. Города тут не буду на даний час садити, не хочу. Хватає, що там грядка буде. То буде достатньо. То якось літом вже весною вже далі, такою дальшою, коли вже щось буде сіятися, покажу, що у нас росте, як виглядає то все. Отаке от. Тут, можливо, сусіди, ну не знаю, вони говорили, що будуть косити, але якщо хтось лінивий, то не буде того робити, звичайно. От, так що якось так, в принципі. І от таке от. Такі от речі, бачите, падає сніг, зима. Що там, видно мене? Видно. Шапку я поміняв, бо тому що я мав шапочку іншу, друзі. Взяв ту зимову шанку, розпустив. І воно тепло, так що, бачите. От і все.
Зима прийшла знову, бачите, весною, але думаю, це останні такі вздихи зими, яка бореться з весною, і думаю, що буде порядок з тим всім скоро <clears throat> настане. Так що буде тепліше, прийдеться щось косити, мабуть. І вже буде весна, трошки все, травичка росте, вже скоро, як говориться, і Великдень не за баром, а другий каже, а за рестораном. Та? Отаке. І тому що час Великого посту маємо. Так що якось так виглядає то все. Фактично в нас вже, грубо кажучи, той піст триває три роки, а не три дні. Так що якось так, нічого. Ну, але все так не буде, друзі, буде все добре. Я так думаю. Так що таке добре. Перекиду я зараз трошки вогонь поправлю, щоб то все гарно догоріло, щоб було безпечно. Та й все, щоб хай собі тут трошки ще додимлюю, ну що зробити. Так що отакі справи. Добре. Напевно, будемо прощатися з вами. Слава Україні, героям слава і всім до нових зустрічей. А то я ще трошки зріжу, бо тому що тут треба почистити від болота, воно висохне сокирою, тоді ще отак відгаратаю, купаю лопатою. Я так спеціально високо врізав, щоб ланцюг не сідав. От і все, дерево зламало, дивіться, як воно рухається. Бачите, йому вже все, гапел. Так що якось так. Добре, все. Всім па-па і всього найкращого, щасливо, до нових зустрічей.